З приводу Домонтовича ніхто дотепер дуже точно, попри те, що вже багато документів досліджено, і частина документів оприлюднена, і от вийде розвідка Едуарда Андрющенка з приводу фігури і взаємодії агентурної з совітськими спецслужбами Домонтовича, підкріплена документами. Едуард Андрющенко багато про це писав, і в нього є статті, в яких він вже наводить документ, частково він про це пише у своєму Фейсбуку. Але, тим не менш, знову ж таки, ми не маємо повної картини, ми маємо якісь уривки даних про це. І, зокрема, якщо вам цікаво, ви можете поцікавитися нетаємною історією Віктора Петрова у книжці, яку написав Вадим Ададуров. Я купила цю книжку, тому що зрозуміла, що мені дуже важко дочекатися агента з ведмедиком. І я тут позакладала різні закладки, які просто, знаєте, це штрихи з книги, які, мені здається, важливо підкреслити в цьому етері, для того, щоб такими маленькими історіями показати вам зліпок реальності, в якій тоді ми жили і в яких жив Віктор Петров. Отже, я тут вони абсолютно, ну, тим більше, що книжка побудована, що вона в зворотньому хронологічному а, порядку, але, м- але я буду читати просто факти, ну, наприклад, а, Наприклад, визначним фактом біографії Петрова є те, що він довгий час жив у Берліні, і потім в якийсь момент совітська, совітські спецслужби зрозуміли, що його вже надто ризиковано переводити кудись всередині. Ми не знаємо, наскільки він тікав від совітських спецслужб, чи взаємодіяв і підтримував з ними повний зв'язок, як його відслідковували. Є частково документальні свідчення, але ми не знаємо повної історії, звичайно, ми не знаємо об'єктивного ставлення Петрова до всього того, у чому він брав участь. Але, тим не менш, коли його перевели в, з Берліну в Москву в сорок дев'ятому році, він пропав абсолютно з інтелігентської тусівки серед емігрантів, серед інтелектуалів, які, зокрема, збиралися навколо літературні свої гуртки. І всі е, мали дуже багато версій стосовно того, що ж сталося з Петровим. А хтось думав, що його вбили бандерівці, тому що е, там, зокрема, він, е, як стало відомо, потім і давав багато свідчень е, з приводу цього, і тут про ці свідчення можна почитати. Хтось думав, що його вбили совіти, хтось іще щось там думав, що він там працював на нацистів і тому його знищили. Ну, одним словом, версій було багато, а потім через багато років його Дізналася, що він собі далі продовжує наукову, археологічну, етнографічну навіть кар'єру в Москві. І у нього є прекрасний кабінет, і прекрасні умови, в яких він живе, і всі були просто цим зачудовані. І це, власне, зразу породило навколо нього якийсь ореол. З одного боку, у його досягнень, серед його досягнень було дуже багато того, що можна назвати україноцентричною творчістю. І, зокрема, один такий текст ми детальніше розберемо, бо, мені здається, він одним із найважливіших, такий, що має вивчати кожен школяр у школі, а не проходити просто програму на від чепись. От. А з іншого боку, коли його переводили з Берліна в Москву, його переведення супроводжував рапорт. І серед іншого у рапорті було, була вказівка стосовно того, що через те, що агент Іванов переправляється до Радянського Союзу, йому треба видати. І далі перелік того, що йому видають. Значить, пальто одна штука, літній плащ одна штука, костюм шерстяний одна штука, сорочка верхня три штуки, білизна три пари, піжама одна, халат один, взуття одне, носові хустинки десять пар, капелюх один, краватки дві, ковдра одна, простирадло три, шкарпеток п'ять пар, чемодан один. Ну і, е, власне, там навіть іде вартість, що найдорожче це було шерстяне пальто дев'яносто три карбованці. І ви знаєте, я пам'ятаю, що я колись була дуже зачудована тим, як побачила те, як винагородили Гагаріна за те, що він полетів в космос. І там був подібний перелік, в якому було сказано там видати три сорочки, двоє трусів, там п'ять шкарпеток. І я така думаю, уявіть собі, в нашій реальності, коли людина зробила таку карколомну кар'єру, у неї немає власних грошей на те, щоб, ну, типу, просто придбати собі те, що хочеш. Не треба, щоб це тобі виділяла держава, ти просто купуєш собі те, що хочеш. А виявляється, от це та, той товар, який видавала держава централізована, і це була одна із таких, один із таких привілеїв, що, звісно, вражає дуже сильно. Також, що тут у мене тут ще закладено, хочу просто так зацитувати. Ну, зокрема, наприклад, тут є епізод, в якому з одного боку якось вони перетнулися у, значить, Юрій Яновський приїхав робити сюжет про Нюрнберзький процес, і він в, ну, в Мюнхені перетнувся з Домонтовичем.
І от Юрій Яновський пише про це у своєму щоденниковому, у своїх щоденникових записах. А паралельно у нас залишилися свідчення з доповіді самого Домонтовича спецслужбам, як відбувалася ця зустріч. І щоденникові записи Яновського, і доповідь Домонтовича дуже-дуже близькі за тим, що вони розповідають. Один говорить: я зустрів його, не впізнав, він мене не впізнав, там він був такий, такий. І от І обидва описують це. Но найцікавіше, що от на, на простому розвороті у нас є свідчення з щоденника, у нас є свідчення з документу, який підписав Домонтович, і у нас є свідчення також іще від одного агента, який також все це описує, і це показує, наскільки розгалуженою була агентурна система Радянського Союзу, що у тебе є просто якийсь епізод з життя зустрічі в Мюнхені двох українських авторів. Причому, що на письменництві Домонтовича Совєтський Союз не дуже робив наголос, вони бачили, що він науковець, вони використовували його як інтелектуала, але якось письменницька його кар'єра, в принципі, знаходилася поза ареалом. І тут прям детально, прям от задокументований епізод. Уявіть собі, як там багато всього було задокументовано, а вони ж люблять все це ще знищувати. І багато чого нам недостатньо. Також, наприклад, є довідка, я просто хочу зацитувати, як, як звучить формулювання спецоперації, у якій задіювали Петрова. В городе Киеве активно работал по агентурному делу «Плесень», по которому разрабатывались остатки ликвидированных в свое время контрреволюционных организаций С В У, У Н Ц, У В О, тощо, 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 в частности, Василенко-Полонская, жена бывшего премьер-министра правительства Гетмана Скоропадского, академик Агатангел Крымский, идеолог украинских националистов, арестован и прочее. Тобто, ті свідчення, що Петров задіяний був у справі, зокрема свідчення, що знищили в Радянському Союзі Агатангела Кримського, це підтверджено документально. І головне, що ця операція називалась Пліснява. Ну от просто, от ви просто розумієте, тут кожен епізод біографії, чи мені взагалі дуже цікаво дивитися на цю біографію, тому що з одного боку, і ми зараз поговоримо, зараз я так демонізую дуже сильно а, цю фігуру, тому що ви бачите тільки негативні сторони його діяльності. Так, він був цікавим інтелектуалом, але ми бачимо, як він був задіяний проти української інтелігентської тусівки, ну і, власне, проти е, дружини Скоропадського, проти Агатангела Кримського, і причому, що він брав участь у цій операції Пліснява. Ну, що може краще характеризувати? Більше того, я тут прям хочу процитувати, як в його е, каяття, як звучало його каяття, він писав його російською мовою, він взагалі багато чого писав російською мовою. Я, Петров Виктор Платонович, С тысяча девятьсот восемнадцатого года в продолжение двадцати лет советской власти вел активную контрреволюционную антисоветскую деятельность, направленную против советской власти, работу врага советской власти. Мое соцпроисхождение, я происхожу из клерикальной, далі іншою рукою написано поповской семьи, мое примыкание в тысяча девятьсот семнадцатом году к такой контрреволюционной партии, как кадетская, мое налаживание связи с буржуазными украинскими националистами, бла-бла-бла-бла-бла, все це є свідченням того, що я працював проти радянської влади, і це просто от чистосердечным раскаянием, полным осознанием своей тяжести совершенной мной вины перед партией и советской властью, полным разоружением, работая на том участке и в той области, где мне будет дано работать, я постараюсь при помощи партии заслужить имя честного советского гражданина. Але не вимикайте, будь ласка, бо зараз буде текст написаний у повній протилежності до того, що ви прочитали, і мені здається, що це має бути програмовий текст української школи. Ну і, власне, наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році а Петров намагався при всій своїй співпраці з спецслужбами не надавати, ну і дуже багато хто вдавався до того, що ти знаєш, що тобі доводиться вже співпрацювати з цими службами, це самозбереження чи ще щось, і вони видавали ті дані, які і так були відомі. Ну, тобто ти свідчив на тих, кого і так уже арештували, а можливо, і вже і вбили. І ти про це знаєш, і тому ти такий, ну, я можу вам про це розказати. Дуже часто вдавалося до таких способів. І, зокрема, коли у п'ятдесят четвертому році Петрову було запропоновано працю в комітеті за возвращення на родину, який займався, займався репатріацією, то він відмовився. І після цього його визнали непотрібним як, ну, недоцільним як використання агентом, але через дванадцять років його було реактивовано як агента, і більше того, йому а, навіть видано орден Вітчизняної війни першої ступені. І це відбулося після того, як до совітської влади дійшли взагалі дані стосовно тих текстів, які були написані Петровим і які мали дуже широке поширення за кордоном.